Степан Олійник. Про Іринку. Пожувала трішки гуцку, смокче пальці на закуску. Дай сметани їй у склянці, Іри й вушко у сметанці. Чай не в рот, не по ковточку, поза шию під сорочку. Повечеряв, вмостим спати. Хочу з бабою лежати. Шурхне баба в ліжко слідом. Іра в сльози. Хочу з дідом. Дід приляже, цить, шепоче. Плаче знов, до баби хоче. Лиш як спить, стиха квартира. От така то наша Іра. Захотілося Іринці шить на бабиній машинці. Баба в спальні вже лежить, не почує, можна шить. Дотяглась вона до столу і відкнула плаття полу. Під пластинку башмачок, притаїлась і мовчок. Ще послухала й крутнула, так щоб баба не почула. Хоче злазити мала, а її трима пола. Встряло плаття у машинку, не пуска малу Іринку. Ні сюди, ані туди, хоч з машинкою ходи. Баба кличе: де ти, Ірко? А Іринка плаче гірко. Я пришилась до машинки. Ну й сміялись ми з Іринки.